Доброго дня, шановні пані та панове. Вас вітає YouTube канал Школи та Академії футболу Львівських Карпат та YouTube канал Національної ліги майбутнього. Що ж, Тим Когут, це вже не вперше, що 15-й номер є капітаном своєї команди у новому сезоні. Зараз атакують рухівці, удар по воротах, але до цього було запалено прапорець на лінії. Зустрічаються на футбольному полі, тому стандарти, безперечно, для карпатівців мають бути грізною зброєю. Подача до карного майданчика, там не впевнено. Жовто-чорні виносять м'яч, удар по воротах. І перший небезпечний на живому покритті. У середині листопада це покриття може бути не найкращої якості. Зараз бачимо атаку рухівців, м'яч вже на лівому фланзі, простріл у центральну зону, там ніхто не чіпляється. На ударній зоні знову Дзюринець, обходить суперника, пробиває, і який гол забиває Олег Дзюринець. 14-та хвилина. Краса від 11-го номера Руху. 1-0. Удар по воротах, знову небезпечний момент у виконанні, поки що у тому матчі команди голів не забивали, але я впевнений, що і там досить гаряче. Що переведення на правий фланг, класна передача, Вараш з м'ячем вже на підступах до карного майданчика. Поїхала опорна нога, власне, я думаю, через це і фланзі, цього разу проти Яскули. Дзюринець зміщується з флангу в центр доволі легко. Подача до карного майданчика. Удар по воротах! Шекета тягне! Ого! Оце так момент. Притул Володимир Шекета зміг витягнутися, допомогти партнерам, але там невдале переведення, і вже Яскула рухається до воріт рухівців. Яскула може пробивати. Яскула вже на ударній позиції. Яскула пробиває, але там тягне в останній момент Максименко. Класний епізод. Швидше не той так довго протягував. Подача до штрафного майданчика. Відбиваються Карпати. Король на підбиранні, але грає на суперника. Ще одне закидання до штрафного. Удар по воротах.
Довга передача у напрямку Дзюринця. Непогана передача. І грає на виході Шекета! 2-0. Цього разу Дзюринець асистує Іллі Бодаку. Там звучить свисток арбітра, але, схоже, можна продовжувати радіти. Обрізка. Зараз карпатівці могли вийти з такого оборонного блоку в гостру контратаку. Зараз атакують рухівці. Непоганий момент, удар по воротах. І Дзюринець записує до свого активу дубль. 3-0. 3-0, два з яких забиває Дзюринець. Прогнозував побачити на футбольному полі. Тим часом їхні партнери атакують. Шишута вже у штрафному майданчику. Шишута на ударній позиції. Удар по воротах. Гол! Забивають Карпати. Повертають інтригу у наше протистояння. Арсеній Король забиває. Так, перепрошую, 25 хвилин. Небезпечно може бути у штрафному майданчику Руху. Удар по воротах. Вище воріт пролітає м'яч. Дії від гравця, який вийшов на заміну, від Бойка. Дуже агресивно він стрибнув в підкаті. Зараз рухівці атакують. М'яч вже у штрафному майданчику Карпат. Удар по воротах! 4-1. Іван Курса забиває четвертий гол своєї команди. Класним обвідним ударом у дальній кут. Жодного разу поки що ніхто з гравців не отримав медичної допомоги. Зараз рухівці атакують. Удар по воротах з гострого кута і над гравець у складі зелено-білих. Не у штрафному майданчику, хоча навішує непогано. Дійсно непогано на дальню стійку, там ніхто не чіпляється за м'яч. Удар з гострого кута. З кінці матчу Яскула з м'ячем. Довге закидання на дальню стійку, але там не було нікого. Що ж, друзі, наш поєдинок закінчився. Фінальний свисток фіксує перемогу Академії футболу Руху в 11-му турі.
Ну, мені здається, в тому моменті Богдан би мав швидше розпорядитися, швидше пробити по м'ячу. Тут, ну, вийшло як вийшло, момент був хороший.
Потрібно реалізовувати такі моменти. Я думаю, якщо б реалізували, було б трошки інакша гра, на мою думку. Так, це було сплановано. Хотіли, знали, що граємо сьогодні на траві. На траві ми не тренувалися. Тяжке поле, ноги підсідають, і тому фланги крайніх захисників і крайніх нападників хотіли освіжити, випустити нових, щоб освіжити гру і додати в атаці.
Гадаєте?
Ну, на мою думку, ми тих півроку хотіли дати, може, комусь не дали можливості, але дати відчути себе капітаном на полі. Так, у нас Кузимка капітан був до того, але зараз буде перевибори капітана, я так зрозумію, якщо його перевиберуть назад, то без питань.
Ну, дербі завжди відрізняється від інших матчів, що в них є надлишок емоцій. Але ми з футболістом про це проговорили, що як і за Карпати, так і за любу іншу перемогу дають 3 пункти, 3 залікових бали. Тому ми на тому акцентували увагу, що ми не опирались на емоції, а зосередились на завданнях команди. Ну, мій погляд, команда виконала всі завдання. Ми, в принципі, ми ніколи не відходимо від своїх ідей, від філософії нашого клубу, від філософії академії, так як має грати не тільки наша команда, а й усі вікові групи академії. Ось, тому це нікому не секрет, ми хочемо грати на м'ячі, ми граємо такий доволі агресивний футбол. Ось, я рахую, сьогодні нам все вдалося. Ну, звичайно, кожен, напевно, тренер, кожна команда хоче багато забивати і взагалі не пропускати голів якомога менше. Ось, ми просто просимо наших гравців постійно грати не по рахунку, як би не складалась гра, чи команда виграє, чи програє, а зберігати концентрацію. Ось, тому я думаю, що це ключовим, чому така різниця.